Вітаю вас на каналі amber gamer. Ми продовжуємо челендж 30 днів будівництва, і сьогодні я представляю вашій увазі будинок, який коштує 0,7 сімоліонів. Так, ви правильно зрозуміли, я не клікбейтила вас, і це дійсно будинок, на який я витратила аж цілих 0,7 сімоліонів. Я заселила свого сіма на лот, який знайшла наче у Вінденбурзі, пустий лот. Потім я трішечки пошкодувала, що вибрала такий маленький лот, але все-таки нормально. Потім якось я все ж таки змогла облаштувати екстер'єр так, як мені сподобалось. І потім я зробила бюджет своєму сімові 0,7 сімоліонів. Відповідно, вартість тут сплачується виключно за купівлю цієї земельної ділянки і все. Ця ідея мені прийшла в голову ще досить давно, напевно, з того часу, коли я будувала хату за дуже низьку ціну для 8 персонажів. Моє передостаннє, здається, відео на поточний момент. Там я за 16 тисяч сімоліонів будувала будиночок для 8 персонажів, і я взагалі-то сиділа і думала, а що якщо спробувати, наприклад, будиночок там за 10 тисяч, за 5 тисяч, а потім така, ну, а чому б і не спробувати за 0 сімоліонів? Ну, тобто в нас точно є стіни, я це пам'ятаю, вони є як у вигляді звичайних парканів, а також є ось такі розвалини з DLC «Веселімося разом», якщо я не помиляюсь, і там якраз таки є розвалини старого палацу, які я трішки зменшила і таким чином зробила собі варіант стін з вікнами. Так, бо я спершу ставила стіни, але стіни, на жаль, не мають вікон, і зробити їх якось досить складно, на мою думку, тож я просто вирішила поставити одразу готові стіни з вікнами. Хоча я потім зрозуміла після того, як знайшла у Генфорд-он-Беглі доповненні, там заміське життя чи сільське життя, точно, там я знайшла вікна, просто звичайні вікна, які не скляні, а такі більш матові, і їх якраз таки можна просто ліпити на стіну, і буде це виглядати ніби там вікно. Ну і відповідно з зовнішньої сторони так треба зробити, і з внутрішньої сторони, щоб була повна імітація будиночка. Тож я думаю, що такий варіант теж можливий у цьому челенджі. <laughs> Ну, це такий більш особистий одноденний челендж. Тому я думаю, що я обов'язково спробую ще якось побудувати будиночок за 0,7 сімоліонів.
Ясна річ, ця домівка не клікабельна, не грабельна, <laughs> тобто меблі, які я зробила всередині, так, я зробила меблі, між іншим, вони не функціональні і, в принципі, тут нічого не функціональне, ваш сім не зможе тут нічого робити, хіба що тільки поставити, напевно, можна тут буде лицарів, щоб робити фотографії. І то не факт, адже лицарів доведеться підіймати вище, бо підлога тут зроблена з великого <laughs> підноса для їжі, і він не розташований на землі, а більш такий піднятий. Тобто всі предмети, які я тут розташовувала, мені доводилось на декілька кліків підіймати і вже розташовувати на цій білій штучці. А мені спочатку дуже сподобалась ідея розмістити його, адже він такий, ну, ніби великий килим, але потім я додатково ще у ванній розміщувала плитку, яку я змогла знайти з доповнення, здається, це вампіри і також пригоди у джунглях я там теж використовувала, трішечки пізніше покажу вам. Ну і ясна річ, у кухні я теж використовувала предмети. А килим я, по-моєму, залишила в одній лише кімнаті, і то я тут там зверху ще додала інший килим, який я, між іншим, знайшла у доповненні «Старша школа». Я в шоці з того, як багато предметів можна знайти у відладці, плюс ще life-об'єкти, які додали розробники. Ну, звісно, це все з кодами, які я вводила, але тут немає це контенту, тут використані, дуже багато використано DLC, адже я, в принципі, могла б, використовуючи виключно базову гру або базову гру плюс ще щось. Я останнім часом дуже люблю себе обмежувати якимось конкретними DLC плюс базова гра, і мені так більш зручно будувати, адже все витримано у більш-менш однаковому стилі. Але все-таки я зрозуміла, що мені б хотілося тут спробувати всю потужність, яка закладена розробниками у режим відладки, все, що взагалі існує на поточний момент у мене у грі. Тож я пробувала, я також почергово вводила конкретні якісь доповнення разом з базовою грою, щоб більш детально вивчити режим відладки, пошукати все це, і я в шоці від того, наскільки багато предметів, які я раніше не помічала. Так, давайте я виділю, напевно, деякі мінуси, які я тут побачила під час геймплею. І в першу чергу це другий поверх і дах. Адже спершу мені довелося забудовувати повністю перший поверх, потім додавати стелю першого поверху і початок другого. Так, у мене тут <laughs> будинок на два поверхи вийшов.
Хоча спершу я сильно не хотіла, я хотіла одноповерховий будиночок, але все-таки ці стіни дуже високі, тому мені довелося взяти другий поверх, бо я потім більше нічого не хотіла змінювати, мені подобалось, як це виглядає, і я все ж таки наважилась і не пожалкувала. Але оскільки тут ми не можемо перемикатися, якби спуститися на нижній поверх, на верхній, оскільки гра фактично не знає, що ви тут робите за 0 сімоліонів, тож, відповідно, не вийде просто взяти і спокійно собі піднятися або опуститися. Тож спочатку я забудувала нижній перший поверх, потім я взяла тарілки з режиму відладки в ресторані. Там є такі квадратні чорні тарілки, я їх сильно збільшила і, відповідно, змогла з них зробити стелю першого поверху, початок другого. І виглядало воно класно, я потім регулярно заходила через таб, щоб подивитися, як це все в мене виглядає зі сторони. І можу сказати, що так, я залишилась задоволена такою ідеєю. Можна було, звісно, ще один поставити піднос, але все-таки тарілки якось мені прям так сподобались дуже. А другий мінус – це двері і вікна, <laughs> тому що двері, які я знайшла з доповнення сільське життя, і вікна також там були. Вони, звісно, безкоштовні, це класно, але на другій їх половині, тобто на ззаду цих вікон, нічого немає. Тобто там просто, так би мовити, стіна якась. І доводилося кожен раз вікна розміщувати у двійному режимі, тобто ставити їх ззовні, а потім розвертатися і ставити такі ж самі вікна зсередини, щоб це виглядало так, ніби там дійсно є вікна. Але з вікнами я так часто не робила, я це робила часто з дверима, адже і на першому, і на другому поверсі багато дверей, і доводилось їх підтягувати із одного краю стіни і з другого. Я брала стіни з доповнення про весілля, з весільного доповнення, там якраз дуже красиві стіни, на мою думку. Хоча можна було, звісно, і з інших <laughs> варіантів, але ті мені прям дуже сподобались. І ось на них я якраз і кріпила стіни. Ще одним мінусом я хотіла б виділити те, що сама відладка в нас не сортована, тобто вона більше така по доповненням розкидана, там дуже багато є стін, але їх треба прямо шукати, треба прямо кожну сторінку гортати, кожне доповнення, і це все треба робити уважно, бо об'єктів дуже багато, і ти можеш щось просто пропустити. Я навіть подумала з приводу цього поставити собі мод, який збільшує колонки у будівництві, у режимі будівництва, щоб не тільки там 2-3 можна було побачити, а розгорнути <laughs> весь список і дивитися далі. Але, в принципі, і так теж зручно, але ось тут з відладкою, ну, прямо дуже багато об'єктів, і ти просто плутаєшся. Я, наприклад, шукала стіни для паркану. Їх я вже встигла додати, а другу половину я не додавала, оскільки туди поставила багато предметів. Думаю, ну потім я їх типу додам. Але я просто їх не змогла знайти. Типу, я гортала, напевно, тупо витратила півгодини на просто те, щоб гортати і шукати ці стіни. Я їх не знайшла, бо я просто їх прогавила. І довелося потім вручну з кожного доповнення дивитися відладку, щоб все ж таки їх знайти. І я дуже рада, що це не були якісь останні доповнення, я досить швидко таким чином їх змогла знайти. Також варто сказати про таку собі пастку, на яку я натрапила, це предмети, які не видаляються. Якщо ви часто використовуєте відладку, то ви розумієте, про що я кажу. Наприклад, є дуже красивий коврик, який підкладається під ялинку. Так ось, якщо його витягти з відладки і просто поставити, то потім ви зможете його видалити тільки кліком назад. Тобто можна поставити і одразу натиснути назад, щоб його видалити. Оскільки ні кувалдою, ні мишкою він просто не наводиться. Типу, пишеться, що цей об'єкт видалити не можна, і, звісно, також мишкою ви теж його не можете схопити, бо він, ну, наче невидимий стає, і цей килим мені дуже сподобався, тож я аж 3 штуки поставила на вулиці, щоб їх потім забрати, і я забула перевірити, чи можна їх потім буде забирати. І коли я вже це побачила, я вирішила, що я туди машину поставлю, автівку, щоб не було їх видно, бо я просто вже дуже багато роботи зробила і постійно натискати назад, щоб видалити ці 3 килимки, мені прям, ну, не дуже хотілося. Дякувати Богу, там була автівка, яка мене врятувала. Ну і останнім мінусом <laughs> такого будівництва, яке я хочу виділити, це те, що ви не відчуваєте перспективу. Можна було, звісно, наприклад, купити стілець якийсь звичайний зі звичайного режиму, або там стіл, ліжко тощо, і поставити його просто як орієнтир того, як виглядатиме перспектива. Ну, тут я орієнтувалася якраз таки за дверями, які я розташовувала, але все одно, коли там ти ставиш ліжко, то тобі б не завадило постійно мати, наприклад, там 10 тисяч сімоліонів, щоб просто перевіряти, чи правильно ти підігнав розмір ліжка, чи правильно підігнався розмір стільця або там <laughs> унітаза тощо. І це я вже зрозуміла аж після того, як зробила велику <laughs> частину роботи, тож мені стало потім просто ліньки вводити код, ну і плюс це такий собі теж ефект челенджу.
І я можу сказати, що перспективу ось якраз таки з цим було важкувато. Але, звісно, мінусів я тут нарахувала аж цілих 5, і варто сказати про плюси, і щоб я тут не говорила про мінуси, але плюс у тому, і він величезний, що ви починаєте дуже добре орієнтуватися по відладці. Ви пам'ятаєте, які об'єкти ви бачили, з яких доповнень, як їх можна використати, щось запам'ятовується. І коли ви, наприклад, граєте у якийсь складний челендж, де дуже багато треба там накопичувати, і ви не хочете витрачати гроші там на якусь картину, яка коштує 500 сімоліонів, і по факту там щось намальоване по типу, ну, не знаю, ви можете цю картину купити там за 10 сімоліонів, за 100 сімоліонів, тобто, ну, вона явно задорога, або ви хочете поставити каміння, і каміння там коштує 200 сімоліонів, ну, come on, яке каміння коштує 200 сімоліонів, де ви взагалі такі ціни бачили, просто можна піти у сусіда забрати це каміння, і воно буде коштувати вам нуль. Типу, ви можете з відладки повитягати купу речей, які ви можете просто поставити у себе там у челенджах або просто у грі поставити за 0 сімоліонів, і зазвичай челенджі не забороняють використовувати відладку. І навіть та ж моя пекарня, яку я хочу проходити, там, щоб зробити вигляд вашої пекарні більш красивим, я вважаю, що можна спокійно взяти режим відладки і там і дерев поставити якісь, і тут, наприклад, є стільці, столи можна розставити. Ну, тобто, я не бачу проблеми особисто в тому, щоб взяти якісь предмети з цього режиму. І те різноманіття, що я змогла з цього побудувати цілий двоповерховий будинок з нуля, показує мені, що аби ваша уява працювала, на все <laughs> тут можна знайти інтерпретацію. І з цього виходить другий плюс – це ідеї. Так, це просто колодязь ідей. Ось я, наприклад, роздивляюсь якісь предмети з відладки, і в мене взагалі з'являються ідеї по типу, а де це взялося? Взагалі, що розробники там хотіли цією штукою показати, чому вона додана? Ну, тобто, ти якби сидиш, думаєш, думаєш про це, а потім тобі може взагалі прийти в голову якась ідея щось побудувати, нове, створити. І, ну, я не можу це пояснити, це просто приходить, це якесь натхнення, надходження ззовні, і кожен відчуває це по-своєму. Але все-таки це для мене є плюсом.
І також я <laughs> хочу подякувати такій прекрасній грі, як Майнкрафт, <laughs> яка допомогла мені, коротше, зрозуміти, як можна з нічого зробити щось. Ось, наприклад, в мене тут стоїть ліжко, яке я зробила з 4 стільців для медитації. Тобто там просто буквально табуретка, на якій тряпка лежить. Але з цього я змогла зробити ліжко, і виглядає воно як ліжко. Ну, типу, ви подивитесь, ви точно зрозумієте, що це ліжко. Тому що це ні на що інше не схоже. І також я зробила рукомийник з якоїсь просто тарілки, і з... я навіть не знаю, що це, може поливайка якась для <laughs> рослини. Але це, блін, це виглядає як рукомийник, і ти не сплутаєш це. Також я тут зробила самостійно стільці, камін, зробила також ванну, по-моєму, я зробила імітацію ванни. Ну, за унітази ви тут мене не сваріть, це те, що я могла, те й зробила, <laughs> тож я дуже-дуже старалася над цим. І я можу сказати, що вау, це просто вау. І я дуже рада, що я спробувала це, і сподіваюсь, вам сподобається, і я можу навіть повторити якось таку собі спробу. Так, думаю, будемо вже переходити до екскурсії. Я вам трішечки збрехала, це маєток у місті Генфорд-он-Беглі зліва вгорі. Впізнала це по пейзажу і по равлику, який знаходиться неподалік. Отже, маєток виглядає таким чином. Зараз ми трішечки опустимось. О, поїхали. Тут в мене навіть підписана ділянка, стоїть прекрасний паркан, є навіть лавка. Зараз бачу у багатьох людей, <laughs> що поряд є лави поряд з будинком. Тут теж є лава, і мені загалом екстер'єр, ну прямо таки дуже подобається. Ось якраз таки автівка і ці килимки, які, на жаль, не видаляються. А тут далі є бесідка, спілкувальниця, <laughs> не знаю. А також поставила просто для красоти тут таку ще клумбу з мавпою. І також, звісно, багато дерев. А тут ми вже проходимо всередину, дверцята з Генфорд-он-Беглі, проходимо далі, і ось така в мене вітальня-передпокій. А стеля – це тарілка, і тут ви бачите її дно. Підлогу зробила з дощечок для готування. Ось такий циферблат, це в мене імітація телевізора. І балкон, який використовується в екстер'єрі, я використала <laughs> як диван. Ну, а що, мені здається, дуже схоже.
А також поставила стільці з весільного доповнення і зробила камін з різних предметів. Також тут є квітка. Проходимо спочатку сюди, і це малесенька така кухня. Вона більше схожа на кухню для прислуги або такої, того, хто спостерігає за цим маєтком, адже він більше не просто як будівля, а така собі, не знаю, напівпалац, напівстарий такий, не знаю, прямо будиночок, дуже симпатичний. А тут два стільця, які я зліпила з ліхтариків і табличок. Так, я могла, звісно, поставити ті, що з весільного доповнення, але мені захотілося хардкору, сумка Агнес, пяльця і також картини. А проходимо сюди, і тут в нас буде вже туалет. <laughs> Це раковина, так, я вам вже трішечки про неї розповіла. Ну, не знаю, мені особисто сподобалось, і вгорі портрет імітація дзеркала. Це унітаз. Давайте уявімо, що він красивий. <laughs> І також є ванночка для ніг, і ось така собі, не знаю, фонтан, таре міні-ванна для малюків, для тварин, для когось маленького, коротше. А ось тут вже повноцінна ванна, також поставила тут цей фонтанчик і також ванну зробила з такою собі квітковою темою. Виходимо і йдемо у цю сторону. А тут в нас вже буде підйом на другий поверх, але поки що зупинимось на цій території. А знаєте, це в мене взагалі-то шафи, <laughs> в яких зберігаються книги. Знаєте, у старих бібліотеках, там, де вам потрібно все робити за картками, є такі ось хранилища, не знаю, як правильно буде, а це, між іншим, для купання дітей, але зробила з цього столик. І ось ванна, ви подивіться просто, яка геніальна ідея, геніальніше просто немає. Мені прийшла в голову, щоб зробити ліжко. І також тут в мене територія для, ну, взагалі-то для прислуги, яка тут займається доглядом за цим маєтком. Але можна зробити просто якась спальня для якогось мешканця. Адже, в принципі, я робила все це тут на одного. Ось тут ми піднялись на другий поверх, і це теж типу вітальня, тільки така більш приватна, теж телевізор, можна спокійненько собі посидіти, відпочити, щоб ніхто тебе з першого поверху не турбував. А тут теж спальня, це вже спальня господаря, в нього тут є свої власні скарби. Не ругайте мене за цей комод, іншого просто не було, був тільки такий перекошений. Якби в мене тут був тул, я б обов'язково його поправила. І навіть такий килим, він є у доповненні «Старша школа», у DLC «Старша школа», можете подивитися, там ви його знайдете.
А ось тут я зробила велику ванну типу джакузі, типу просто класна королівська ванна і геніальна ідея, як зробити раковину. <laughs> Так, це напівванна, яку я запхала у стіну. Ось такий маєток в мене вийшов. Я сама від себе в шоках просто. Я могла уявити будь-що, але не це. І в мене немає слів, в мене просто немає слів. Я вау просто. Це, знаєте, якийсь новий особистий рівень, якийсь особистий level up, який я не можу вам пояснити. Отже, на цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!